Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Троє спортсменів: легкоатлет Владислав Оксінчук, борець вільного стилю Ельдар Менумеров та боксер Олександр Царьов були серед звільнених з російського полону бійців, повідомив міністр молоді та спорту України Матвій Бідний. Ці хлопці проявили неймовірну мужність та незламність у час найбільшого випробування. Вони змінили спортивні арени на справжній фронт, аби захистити батьківщину. Тепер вони знову вдома. І це найбільша радість для кожного з нас. Пишаємося вами, написав він. Дворазовий паралімпійський чемпіон Парижу дві тисячі двадцять чотири з плавання вільним стилем Ярослав Денисенко віддав свою золоту медаль на збір на дрони для Збройних сил України, зазначивши, що вважає це своїм обов'язком. Він бажає віддячити військовим за захист держави. Медаль можна виграти, задонативши суму від двохсот гривень. Уряд Кіпру позбавив громадянства колишнього власника футбольного клубу «Дніпро» і неофіційного спортивного клубу «Дніпро-один» Ігоря Коломойського після того, як було підтверджено, що його було отримано шляхом шахрайства, введення в оману і приховування істотних фактів. У рішенні йдеться про те, що як до, так і після отримання ним громадянства він був і залишається людиною з сумнівною репутацією, що його отримання громадянства створило і продовжує створювати величезний ризик поганої репутації для Республіки Кіпр. Коломойський отримав золотий паспорт в обмін на інвестиції у дві тисячі десятому році. Водночас, за відомостями видання Філефтерос, бізнесмен не повідомив кіпрську владу про те, що двома роками раніше проти нього розслідували у Російській Федерації справу про несплату податків. Міжнародний олімпійський комітет офіційно оголосив імена семи кандидатів, які претендуватимуть на пост президента організації: президент World Athletics Себастьян Коу, президент Міжнародної федерації гімнастики Морінарі Ватанабе, принца Фейсал Аль-Хусейна, Крісті Ковентрі, Йогана Еліяша, президента Міжнародного союзу велосипедистів Девіда Лапартієна та Хуана Антоніо Самаранча. Вибори відбудуться на сесії МОК з вісімнадцятого по двадцять перше березня у Греції. Збірна України з тріскучої поразки один сім від Аргентини розпочала груповий етап чемпіонату світу з футзалу серед чоловічих команд, який стартував в Узбекистані. У другому турі вісімнадцятого вересня вона зіграє з Анголою. Завершить груповий етап Україна матчем проти Афганістану двадцять першого вересня. Відповідно до регламенту, вихід з групи гарантує одне з двох перших місць. Також є шанс пройти у плей-офф із третього рядка. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор у Парижі зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучіх блискуче завершила по-справжньому золотий для себе сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Вона втретє поспіль стала переможницею Діамантової ліги, вигравши фінал у Брюсселі з результатом один метр дев'яносто сім сантиметрів, подолавши планку з першої спроби, за що нагородою для неї став чек на суму тридцять тисяч доларів США. Друге місце з подібним результатом, втім за більшою кількістю спроб, посіла Нікола Оліслагерс з Австралії. Третьою завершила змагання ще одна українка Ірина Геращенко, яка зупинилася на позначці сто дев'яносто два сантиметри, що забезпечило її преміальні у дванадцять тисяч доларів. Дар'я Ткачова з Дніпра стала бронзовою призеркою у загальному заліку у дисципліні «Швидкість Кубка Європи зі скелелазіння», фінальний етап якого проходив у місті Болонія, Італія. Нагадаємо, що в цьому сезоні спортсменка здобувала золото на змаганнях в Німеччині, срібло в Австрії, бронзу в Словаччині і також цьогоріч виграла молодіжний Кубок Європи. Вихованець Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту і вейкбордингу та клубу «Сентоза Ватерський Тім» Дамір Філаретов завоював відразу три медалі на чемпіонаті Європи з воднолижного спорту у віковій категорії до двадцяти одного року, серед них дві срібні нагороди у фігурному катанні і стрибках з трампліну, що забезпечило йому золото у багатоборстві. Вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра Марія Леонова стала чемпіонкою міжнародного рейтингового турніру з тхеквондо В Т Ф «Riga Open дві тисячі двадцять чотири» серед юніорок, який завершився в столиці Латвії і зібрав понад шістсот учасників з двадцяти країн світу. Бронзові медалі вибороли її колеги по навчальному закладу Олександра Власенко серед юніорок і Каміла Сімакова серед кадеток. Дівчата тренуються під орудою заслуженого тренера України Павла Пшенічника. Ще два представники МДЮС «Шор», якими опікується наставник Дмитро Литвиненко, Прохор Набока став віце-чемпіоном турніру, а Богдан Гаркавий – бронзовим призером. Нагороду подібного гатунку завоювала і вихованка обласної школи вищої спортивної майстерності Поліна Кучерява. Дві відзнаки виборов на чемпіонаті України з бігу на шош-, по шосе у Львові в рамках змагань «Львівська десятка» вісімнадцятирічний студент Дніпровського фахового коледжу Дніпровського вищого училища фізичної культури Андрій Радзивило. Він став чемпіоном на дистанції п'ять кілометрів серед юніорів Ю двадцять і був другим серед молоді віком до двадцяти трьох років. тринадцятирічна вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Васильовича Вавілова Варвара Попережай стала срібною призеркою в одиночному розряді серед дівчат чемпіонату Європи Ю п'ятнадцять з бадмінтону, який завершився в Польщі. Разом з колегою по навчальному закладу, на рік старшою Агатою Рештовською, вони завоювали бронзу у жіночій парі. Наші вітання на адресу дівчат, їхніх батьків та тренерів Ірини Плітко і Олени Резнік, а також директора школи Сергія Бендіна з чудовим виступом. Кращих людей галузі фізичної культури і спорту вшанували у Дніпрі. Попри війну, Дніпро залишається не тільки міцним форпостом оборони від російських окупантів, але й є надійним тилом, де завдяки Збройним силам України триває відносно мирне життя, у якому серед іншого не лише знаходиться місце фізичної культури і спорту. Ми сповна тішимося тим, що атлети нашого міста на сьогодні завоювали одну тисячу триста дві медалі, з них чотириста шістдесят дві золоті на різних представницьких міжнародних турнірах і змаганнях, серед яких чемпіонкою Олімпійських ігор в Парижі стала Ярослава Магучіх, а Михайло Кохан – бронзовим призером. двісті п'ятдесят чотири дніпровці увійшли до складу збірних команд України з різних видів спорту. сто шістдесят два виконали норматив майстра спорту України, п'ятсот сорок вісім кандидатів у майстри спорту. Наразі у Дніпрі працює двадцять дві спортивні комунальні школи, де навчається понад десять тисяч дітей. Після того, як зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули внаслідок російського вторгнення, на початку церемонії нагородження кращих з кращих галузі привітала та подякувала за успіхи і здобутки у роботі заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, директор департаменту гуманітарної політики Ксенія Сушко, зробивши особливий наголос на тому, що, незважаючи на безліч викликів, фізична культура і спорт продовжують розвиватися і розбудовуватися.
У нас в цьому році дуже добрі справи. Це по відкриттю другої школи нового відділення батутного спорту. Це в нас ремонт восьмої школи, це в нас багато змін, які ми зробили і в укриттях спортивних шкіл. Тобто ми намагаємося, щоб спортивна галузь, спортивні заклади працювали і в період військової агресії. Дуже багато викликів, є проблематика пов'язана з тим, що багато дітей виїхало, спортсменів багато виїхало, але ми намагаємося з всю нашу команду тренерів з різних шкіл згуртувати, зробити її більш сильною, щоб вони могли працювати. Над цим теж постійно працюємо. І на сьогодні можу сказати, що склад тренерський, він практично не змінився. Всі на місці, всі в Україні, всі в місті, всі тренують. І до нових досягнень.
Далі Ксенія Анатоліївна у першому блоці церемонії нагородження вшанувала подяками міського голови та пам'ятними подарунками гарну низку тренерів і викладачів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У відповідь за допомогу Збройним силам України вона також була удостоєна відзнаки вояків. Слова подяки мовила і голова постійної комісії Дніпровської міської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту Наталія Демидова. Вона також завітала на свято не з порожніми руками і відзначила наступну когорту людей, які плідно попрацювали на теренах галузі протягом минулого року.
Школа прогресує, йдемо крок за кроком вперед. В першу чергу хочеться побажати, щоб у всіх задумані плани вони збувалися. І хочеться подякувати перш за все хлопцям З С У за те, що у нас є можливість крок за кроком рухатися вперед та вверх. І хочеться подякувати також керівництву міста, всім керівникам, які є у нас взагалі, які є керівниками закладів, що дають можливість розвивати спорт та щоб у дітей було світле майбутнє.
Завершував приємну процедуру нагородження начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осипов. Він презентував подяки свого відомства керівникам федерацій, тренерам, з якими воно плідно співпрацює на ниві фізичної культури і спорту Дніпра, прославляючи рідний мегаполіс на вітчизняних і міжнародних аренах, що, звісно, знаходить у них свій відгук, який зобов'язує творців успіху працювати ще краще.
Хочу привітати всіх колег, друзів з Днем фізичної культури та спорту, подякувати Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради за те, що кожен рік керівників спортивних організацій, тренерів збирають на цей чудовий, на це чудове свято. Ми дуже дякуємо. Ми працюємо кожен рік на благо України та міста Дніпра, підіймаємо флаг України на міжнародних змаганнях. Тому це сьогодні дуже класно, що є привід зібратися разом.
Хочу привітати всіх спортсменів, всіх колег, всіх тренерів, всіх, всіх, хто пов'язаний зі спортом, зі святом, майбутніх перемог усім нам.
За гарною доброю традицією на завершення дійства усі його учасники сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.